Швидка надихаюча практика. Ще з дитинства кожне літо в мене проходило на морі. Воно мене надихає та дає енергію і сили для дій, розслабляє та заспокоює. На жаль, зараз вже третій рік поспіль моря в мене немає. І тому давайте трошки поринемо у цей морський стан, помалюючи своє море. В нас буде невеличка нейрозамальовка. Малюємо нейрографічними лініями море, в мене ще є сонечко. Усі перетини, що утворились, обов'язково скругліть. Далі я вношу енергію кольору, вношу так, як це у природі, тобто море в мене блакитне. Що для вас море? Можливо, для когось це море можливості, море натхнення. Для мене це згадки про дитинство, про таке щось безтурботне, про насолоду. Малюйте зараз просто для задоволення. Обов'язково дотримуйтесь алгоритму малювання. Далі я вношу лінію поля, вона в мене десь на горизонті утворилась одна і трошки вище друга, і фіксую своє сонечко. Ви обирайте свою фіксацію, практикуй та зберігай.